Почуй мене аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки, у кого є така можливість, посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми покидаємо залу ради, відволікаємося від шиз, щоб подивитися на всю цю ситуацію з поверненням Суртаза і тому подібним очима іншої людини, інших людей. Ну, можливо, не зовсім людей, інших істот, скажімо так. Ну що ж, слухайте і насолоджуйтесь. Інтерлюдія 1. Мілех до різі в очах вдивлявся в нерівну лінію горизонту, помітну лише завдяки магічному фону прихованих під землею пасток. Його варта припала на ніч, і хоч би як не було страшно колишньому канцеляру сидіти на майданчику поспіхом зведеної оглядової вежі, не знати стан справ на передовій було значно страшніше. Безмісячна нічна імла, тиха та спокійна. Оманливе враження з огляду на те, що лише пару годин тому один із загонів чорнокнижників відловив і знищив двох сколопендр. Бліді поводилися обережно, неквапливо розвідували їхню оборону в пошуках слабких місць, або в очікуванні підкріплення, або і те, і інше. Про це намагалися не говорити вголос, як і роздумувати про те, наскільки довго протримається друга лінія. Тиша заколисувала втомленого канцеліара, як і усвідомлення того, що його онука зараз перебуває у відносній безпеці. Допомога Ваана знадобилася на третій лінії, і він запропонував забрати з собою кіт. Згнітивши серце, Мілех погодився. Молодий чорнокнижник був третьою людиною, кому він міг довірити її життя, після себе самого та Лінс. І все ж на душі було неспокійно. Як вона? Чи все з нею гаразд? Стабільна? Бо якщо ні... Мілех заборонив собі думати про це. Натомість намітив на ранок створити мислезв'язок з Вааном. І хоча він дізнається про стан онуки лише зі слів чорнокнижника і не матиме можливості переконатися в їхній правдивості на власні очі, доведеться задовольнятися хоча б цим.
Щільне полотно нічної тиші розірвав різкий звук. Канцеляр сидів довго, тому вкрай незграбно підскочив на онімілих ногах. Прислухався. Ляскіт і потріскування. Спочатку тихе, воно поступово наростало. Схоже на портал, що тільки-но починає відкриватися. Озирнувшись по околицях, Мілех помітив приблизно за сотню кроків від себе світлу пляму. І не одну, дві, три, чотири. Канцеляр не вірив власним очам. 11 односторонніх порталів повільно розгорталися, готуючи для когось стабільний перехід. Невже підмога? Про це слід сказати комендантові, сивій жінці з погаслим поглядом. Мілех чув перешіптування про те, наскільки сильно вона змарніла після загибелі єдиного сина десь серед тремтячих пагорбів. Проста процедура налагодження мислезв'язку цього разу тривала значно довше, ніж хотілося б канцеляру. Відволікало тріскотіння порталів, що все ще стабілізувалися. Але з четвертої спроби він відчув знайоме відчуття гулкої порожнечі в голові. Мислезв'язок встановлено. «Слухаю». У його розумі пролунав відсторонений голос коменданта. «Леді Танат, я бачу портали». Пара секунд мовчання. Мене не повідомляли про підкріплення. Судячи з тону, жінка насторожилася. Тримайте мислезв'язок і спостерігайте. Як побачите, хто пройде порталами, повідомте мені. Зрозумів, спостерігаю. Відчуваючи, як від хвилювання тремтять ноги, Мілех усівся на невисокий ящик, що слугував йому і столом, і стільцем, і лежанкою. І навіть так йому було видно, як повільно та майже синхронно розкривалися напрочуд стабільні портали. Цілих 11. А коли вони стабілізувалися, крізь овальні отвори статечно пролетіли лічі. «Леді Танат, на допомогу прийшли безсмертні», повідомив Мілех, не вірячи своїм же словам та очам. Цього разу мовчання було значно тривалішим. Чи то комендант не повірила йому, чи то обмірковувала, що б могла значити така раптова поява лічей на передовій. «Скільки їх?» – нарешті запитала вона. 11. Придивившись до аур, Мілех не втримався від здивованого вигуку навіть у власних думках. Суртаз великий, невже Рада давніх прийшла на допомогу? З чого такий висновок? У голосі коменданта задзвеніла тривога.
Я ніколи не бачив таких могутніх магів. Неправда. Одного схожого бачив. Нещодавно. Але в ментальній розмові канцеліар говорити про це не збирався. Він не був ані сліпим, ані дурним, тож встиг помітити зміни в поведінці, настрої та аурі Алонта. До нього поверталися сили. Мілех не знав, що на це вплинуло, але радше був радий цьому, ніж ні. І тому хоч і намагався оскаржити наказ щодо евакуації, але не надто наполягав. Його комендант явно мав якийсь план. І канцеляру, для якого в ньому не знайшлося місця, залишалося лише сподіватися, залишившись на заставі, Алонт не загине. Мілех був уже надто старим, щоб заводити нових друзів. За цими роздумами канцеляр пропустив відповідь леді Танат. «Вибачте, коменданте, я відволікся. Повторіть, що ви сказали». Я сказала, що їхнє прибуття, мабуть, добрий знак, але особисто я не надто на них розраховувала. Зрозумів вас. Спостерігайте. Якщо вимагатимуть допомоги, дійте у межах розумного. Гадаю, їм моя допомога не знадобиться. З сумнівом протягнув Мілех, продовжуючи спостерігати за лічами. З чого такий висновок? Вони вирушили у бік блідих. Зрозуміло. Тоді просто спостерігайте. Комендант перервала мислезв'язок, але канцеліар навіть не одразу це помітив. Відчуваючи несміливу радість, він заворожено спостерігав за тим, як мовчазні постаті в темних мантіях розтягнулися широким ланцюгом і рушили геть. Туди, де блідих потвор було як бліх на собаці, і багато, і не видно жодної, доки не стане запізно. Слався Суртас, захисник живих і повелитель мертвих. Мілех забубонів молитву подяки першому некроманту. Адже чим ще, як не його втручанням, можна пояснити появу настільки могутніх лічей там, де вони дійсно були потрібні, та ще й у такій кількості. Хоча ледве вловиме відчуття неправильності того, що відбувається, отруювало радість канцеляра. Придивившись, він помітив, що всі 11 лічей мають однакові аури кольору холодної зелені. І Мілех гадки не мав, що б це могло значити.
За минулі 3 дні Меб встиг зненавидіти сімейну бібліотеку сильніше, ніж за попередні 30 років свого життя. Хоча б тому, що в минулому був там нечастим гостем. Тепер же якесь неясне та незрозуміле бажання знайти в ній щось змушувало його щоразу перебирати стародавні сувої, сподіваючись, що коли потрібна річ натрапить в очі, він її впізнає. От тільки поки що це було марною надією. Те, що Меб міг розібрати, було не тим, що він шукав, а решту не те, щоб зрозуміти, навіть прочитати не міг. Незнайомі руни, химерний почерк, потьмянілі чорнила, поганий пергамент – тисяча і одна причина заважали його пошукам. І коли Шис повели на страту, а Лінс замкнулася в їхній кімнаті, не бажаючи нікого бачити, Меб не придумав нічого кращого, ніж знову піти до бібліотеки. І там, перебуваючи на самоті серед сувоїв і книг, він зрозумів, що забув дещо зробити. Він не віддав Шис кістяну рукоятку її ножа, що якимось дивом раптом опинилася у Мел. Сестричка у своїй звичній манері ухилилася від відповіді на запитання про те, як вона взагалі примудрилася стягнути знаряддя вбивства з-під носа одразу кількох лічей. Втім, Меб не надто наполягав, у всіх свої секрети та хитрощі. Але як він міг забути віддати ту кістку Шис, просто не розумів. Причому двічі ж забув. Одного разу, коли відвідав її у кімнаті, другий під час прощання. Спеціально тримав при собі, пам'ятаючи, як вона дорожила цим ножем, і... Дивлячись на обвуглений уламок кістки, маленький настільки, що просто губився в його долоні, Меб пожалкував про те, що цю помилку вже не виправити. Слідом за жалем прийшов головний біль. Разом із певною розсіяністю він став частим супутником некроманта останніми днями, сповненими несподіванок і хвилювань. А коли стало зрозуміло, що Шис таки не врятувати, ще й глухого безсилого роздратування. Закинувши уламок кістки до кишені, Меб прикрив очі і почав масажувати скроні. І тому не одразу помітив, як засвітилися захисні руни на дверях до бібліотеки. Одні з небагатьох, що пропускали його без принизливих труднощів. Хтось збирався розбавити його багатоденну самотність своєю присутністю. Як виявилося, тітонька Саді. «Мебіоре, ти не бачив, Тіор і Сатуар уже повернулися?» «Ні. А мали?» «Не знаю».
Вона невпевнено покрутилася біля входу, перш ніж підлетіти трохи ближче до некромага, що сидів на одному зі столів. Просто подумала, раптом все було зроблено швидко, що вони її не мучили. Новина про злочин Шиз для тітоньки Саді стала громом серед ясного неба, так само, як і для решти родини. Як не крути, проста і безхитрісна дівчина Ліч встигла припасти до душі їм усім. Навіть дідові, хоч би як той не намагався заперечувати це. Що демонстративніше він намагався виказати свою байдужість до неї, тим помітніше було, наскільки його зачепила та образила прихована правда про її минуле. Меб був упевнений, якби Шиз убила когось менш значущого, ніж Ашеан, якби це взагалі був не Ашеан, якого дід так довго улещував, суртас знає заради чого, якби на місці загиблого або навіть загиблих був хтось інший, глава роду Суар знайшов би аргументи для захисту Шиз від страти. Але вийшло так, як вийшло. Ну, ти можеш зв'язатися з Сатом, щоб не відволікати діда. Нарешті запропонував Меб, зрозумівши, що від нього таки очікується хоча б якась відповідь. У тому й річ, що не можу. Тривожно прошелестіла тітонька Саді. Гадаєш, уже підняли щити? Думка про це пробудила в Мебові жагу до дій, і він зіскочив зі столу. Підняття щитів означає, що прорвано другу лінію оборони, і незабаром столиця опиниться в оточенні блідих потвор. Ні, не схоже. Жінка Ліч похитала головою. Просто ніби якісь перешкоди. Хоча не здивуюся, якщо так Сат показує, що немає настрою зараз говорити. А з дідом не намагалася зв'язатися? Зрозумівши, що занадто рано сполохався, Меб сперся стегном на стіл, на якому до цього сидів. Намагалася. Голос тітоньки Саді затремтів. Хоч зазвичай це його й обурює, але... Примружившись, бойовий некромант подивився на жінку Ліча. Щось трапилось? Я взагалі не можу його відчути. Розумію, що це маячня якась, але таке враження, ніби він упокоєний.
Цікаво було, правда? Ну, я вам щиро вдячна за прослуховування і сподіваюся, що ви залишитеся зі мною і надалі, і будете слухати цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. А прочитати цикл самостійно ви завжди можете за посиланням в описі під відео. І не забувайте коментарі та вподобайки, це дуже-дуже важливо. Тож до нових зустрічей! Нехай Суртас вас береже!